Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні для вас карта дня на 25 травня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, в когось ні. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка пентаклів. Все, як ви собі планували, все без серйозних сюрпризів, без таких якихось несподіванок для вас. Все, як ви планували, день для вас пройде без різких змін. Змін ви в своєму житті просто не хочете, і ви не хочете з ними просто навіть чути про них. Все, як хотіли, все пройде стабільно, без серйозних змін, без всяких сюрпризів. День стабільний для вас, як завжди. План пройде для вас нормально. Тельці. Для тельців випадає дуже гарна карта, десятка кубків, радість, щастя, успіх, гарні новини, приємний відпочинок із родиною чи близькими. Якщо якесь свято намічалося, то обов'язково все прийде дуже гарно, дуже добре. Радійте, насолоджуйтеся життям. День прийде дуже добре. Близнюки. Для близнюків випадає королева мечів, яка говорить, що проблеми будуть у ваших справах, ви зіткнетеся з якимись перешкодами на своєму шляху, але ви швидко знайдете рішення тої чи іншої проблеми і все швидко вирішите. І все рівно ви свої плани на день втілите в життя, і день пройде більш-менш спокійно. Навіть, не, скажімо так, не більш-менш спокійно. День пройде, як ви планували, просто на вашому шляху можуть трапитись проблеми. Отак. Раки. Для раків витягнула дві одразу. Туз жезлів і четвірка мечів. Спочатку була четвірка мечів, тоді туз жезлів. Туз жезлів, четвірка мечів говорить про дуже велику втому, про брак енергії, про те, що ви просто потребуєте відпочинку. А туз жезлів говорить, що відпочивши, ви наберетеся енергії, сили для того, щоб розпочинати нові справи і діяти далі. Братися за будь-яку справу, якою ви будете на майбутньому стикатися. Вам просто необхідний відпочинок, набратися життєвої енергії. Леви. Для левів випадає старший аркан сила. День для вас буде дуже вдалий, дуже значний. День, в якому, які ви проблеми не мали, ви обов'язково доб'єтеся свого, отримаєте перемогу і матимете вдачу в своїх справах. Також карта говорить, що день дуже вдалий для того, щоб розпочати заняття спортом. Карта дня для дів.
Для дів випадає старший аркан сила. Дуже вдалий день, успіх у всіх ваших справах, за що візьметесь, день для вас буде просто успішний. Також не завадить і заняття спортом. Терези. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає старший аркан Шут, який говорить про обнулення, про якийсь ризик, якісь зміни. Все, що планувалося, повністю піде не по плану, повністю всі плани ваші зміняться. Карта говорить, щоб ви не боялися розпочинати щось нове і не боялися ризикувати. От, скажімо так, якийсь етап, період у вашому житті от завершиться, просто розпочнеться щось нове в вашому житті. І не бійтеся ні в якому разі ризикнути і розпочинати щось нове. Запам'ятайте це, не бійтеся. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів двійка мечів випадає, яка говорить про те, що ви не бачите очевидних речей, які навколо вас трапляються. Може, вас хтось обманює, в оману вводить і так далі. Якісь махінації можуть бути на роботі. Вони наскільки очевидні, а ви їх, наприклад, не бачите. Просто на все закриваєте очі, і за цього все більше і більше проблема стає більш серйознішою, чим коли вона от тільки виникла, і ви її вирішили. З часом її просто буде важче вирішити. Тому обдумайте все гарненько і вирішіть для себе, що вам краще і як вам далі діяти. Не потрібно заганяти себе в такий стан. Стрільці. Для стрільців випадає п'ятірка мечів, яка говорить про якісь конфліктні ситуації, про якісь неприємності або якісь омани, в яку вас можуть ввести. Тому обережність вам ніколи зайвою не буде. Козироги. Карта дня для козирогів. А для козирогів випадає старший аркан вежа, який говорить про крах, про руйнацію і про серйозні зміни у ваших планах. Але ви не впадайте в паніку, не розчаровуйтеся, просто зважте всі за і проти, подумайте, якими плюсами ви володієте і як вам діяти далі. Іноді ви собі один план строїте, а доля вирішує за вас по-іншому і руйнує всі ваші плани. Але це не обов'язково має бути все в гіршу сторону. Можливо, ті плани, які ви собі будували і хотіли втілити в життя, можливо, вони б вам в майбутньому нічого гарного не принесли. Доля вирішила, що потрібно отак за вас все вирішити, і зруйнувала всі ваші плани. А це може бути в кращу сторону. Можливо, якісь проблеми ваші зруйнуються. Тут, звичайно, в кожного вона карта буде програватися по-своєму. Водолії.
Для водоліїв випадає двійка пентаклів, яка говорить про те, що ви дуже багато беретесь справ одночасно робити. Не завершивши одне, ви беретесь за інше. Тим самим просто запутуєте самі себе і починаєте до кожної справи щось приплітати не те, що потрібно. З-за цього проблеми, невдачі, проблеми з усіма з вашими справами. Навчіться робити все поступово, завершивши одну справу, розпочинаєте другу. Тому що таким чином, от ви хочете всидіти одночасно на двох стільцях, а це неможливо і дуже важко. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає двійка мечів, яка говорить, що ви не бачите очевидних речей і закриваєте на все очі, на всі свої проблеми очі. Цього робити не потрібно, тому що ви просто заганяєте себе, як то кажуть, в гірші проблеми, з якими ви могли б стикнутися. Все з часом просто важче стає вирішити ту чи іншу проблему. Беріть себе в руки, і вирішення проблем, воно десь на поверхні, дуже близько. Просто трошки взяти себе потрібно в руки, обдумати все гарненько, все у вас вдасться, ви знайдете обов'язково вирішення всіх своїх проблем. Дякую, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Гарного всім дня, до побачення!